Всім доброго вечора. Сьогодні в нас сімнадцяте липня, і е, сьогодні ми починаємо. Сьогодні у нас з вами перший вебінар стосовно нашої нової системи роботи, стосовно роботи з нашим новим сайтом. Він вже майже працює. Я вже сьогодні думала е, переносити на наступний тиждень, але подумала, що краще ми почнемо зараз, а потім, коли вже буде все налагоджено, ми будемо продовжувати. І е, я буду вам казати, де зараз ще можуть виникати якісь питання. Вже створили окремий чат в Telegram. Я надішлю посилання, чат, е, який буде саппортом, підтримкою для всіх клієнтів для, та для всіх партнерів, для того, щоб якщо щось не виходить, можна було звернутися. І там е, команда техніків та е, помічників, які будуть допомагати. Тому сьогодні ми з вами будемо починати з чого? По-перше, давайте, давайте я вмикну е, запис, щоб ви дивилися не тільки на мене, а й на наш чарівний сайт. Скажіть, будь ласка, хто вже заходив, хто вже його дивився? Ось він.
Я заходила.
Да, як тобі?
Заходила.
Красивый.
В кабінет получилось зайти? Да? Супер.
Да.
Так, зараз ми з вами почнемо ось з чого. Дивіться, це головна сторінка нашого сайту. На неї представлені зараз три лінійки, да, які в нас є. Це парфумерія, це декоративна косметика і це доглядова косметика. Одразу скажу, на сайті у нас, що воно в мене не хоче вище, на сайті ми з вами одразу міняємо мову. У мене, у мене вже, бачите, у мене вже вона українська. Якщо ви заходите вперше, ви собі вмикнули українську і ви його бачите українською. Я вам буду показувати так, а скажіть мені, будь ласка, хто частіше чим, чим користується? Тобто ви будете в більшості своїй заходити з телефону чи з ноутбуку?
Я з телефону.
Я.
Угу. Так, зараз я тоді зроблю собі ще один вхід в Zoom і буду вам показувати і так, і так. Бо, скоріш за все, ми всі будемо користуватися більше телефонами, і я розмовляла, у нас головний відповідний за сайт – це Всеволод Гітер. Ви всі знаєте, це старший син Діани і Ігоря, і вони з е, Вікторією, з жіною, з жінкою. Вони е, у нас займаються повністю всім, що у нас зв'яз- зв'язано з е, інтернетом і роботою в інтернеті. Так, зараз хвилину, у мене, напевно, згрузився. А, ні, не згрузився, все добре. Зараз я зайду, і я вам хочу просто показати, якщо ви будете заходити з телефона, то, то логічно нам буде е, дивитися з телефона на те, що у нас відбувається. Але все-таки я вам покажу, ви потім розберетеся. Мені просто буде зручніше показувати вам з е, ноутбуку для того, щоб ви розібралися. Але якщо ми з вами ось так починаємо, так, тут я вимикаю звук.
Recording in progress. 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 Progress.
Хост. Окей. Так. Щось мені треба зробити, щоб вам не фонило. Так, нормально? Вам так чутно?
Так.
Угу. Добре. Так, зараз тоді давайте ми робимо таким, таким чином. Зараз ми з вами, щас, щоб в мене не відкрилося нічого того, що вам не треба. <laughs> Відкрилося те, що нам треба. Е, я вам по- буду показувати і так, і так, для того, щоб ви бачили, е, як ви будете з цим, з цим працювати. Так, я виходжу тут з кабі- з кабінету. Е, у кого не вийшло е, додат, е, зайти в свій кабінет, то... Опа, а як його зробити? А, як мені тут? А як мені тут? Ага, ось. Share screen. Окей. Так. Я бачу, що воно почалося. Я хочу закріпити це. Оп. Видно?
Ні, у нас ще нічого не почалося. О, щось грузиться.
Так. Спочатку. Скрін. Почати.
Здравствуйте.
Угу.
О, є. Дивіться, тобто ми з вами заходимо ось так в телефон. І у нас в телефоні ми бачимо сайт. Для того, щоб потрапити до каталогу, ми з вами натискаємо на три полосочки е, зверху зліва, бачите? І в нас випадають е, продукція.
Так.
Тобто так сайт бачать всі люди, які заходять на нього. Тобто всі наші клієнти, всі-всі-всі, хто заходять, вони його бачать ось таким чином. Ось тут у нас каталог. Ми натискаємо на парфумерія та косметика, і у нас випадають наші три категорії. Перша категорія – це парфумерія. У нас вже все, бачите, все у нас українською мовою, все як має бути. І далі у нас ідуть товари. Е, Якщо ми натискаємо, то у нас картинка змінюється. Бачите, тобто вони по- стоять е, всі однакові, а ось так вони у нас змінюються. І так, ми заходимо з вами, ну, знаходимо будь-який, е, і ми бачимо, що ціна у нас тут стоїть в євро. Скоріш за все, нам, е, у нас е, в- все е, буде як нам треба, і у нас буде оплата просто перераховуватись в WayForPay. У нас буде оплата настроєна від WayForPay, і у нас буде одразу перераховуватись м, при, при, опла- при оплаті е, по курсу на е, цей день. Тобто це буде все автоматично. Тобто ми заходимо, ось, давайте, заходимо на картку товару, і ми бачимо, у нас тут одразу показано під товаром, показано, що він є у нас в п'ятдесяти мілілітрах, в трьох мілілітрах. І м, ми дивимося в описі. У нас в описі одразу написано, що якщо вам подобається Erba Pura Sospiro, то вам обов'язково сподобається і аромат Parfum Code Collection сто два. А, до речі, у мене до вас одразу є а, просьба. Як буде? <laughs> Е, А?
Прохання.
Прохання. Прохання.
Прохання. О, точно. У мене до вас одразу буде прохання. Е, м, Якщо ви ди- бачите на е, сайті щось, де є помилки орфографічні, по- помилки перекладу, ви робите скрін і надсилаєте його мені. І що, він заблокувався і вирішив, що йому достатньо, да, працювати? Угу. Добре. Так, е, це ви зрозуміли, добре? Тому що е, ми з вами, так як, як е, ем, всі люди с- з- завжди створюють люди всі е, штуки, то завжди можуть виникати помилки. Так, є трансляція чи немає?
Немає.
От заяза. От заяза.
Женя, у мене питання. А я дивлюсь, ціни наші українські, а якщо в Європі вони будуть...
Так.
е,
Якщо людина заходить, йому підтягує одразу страну, де він знаходиться, тобто по його I P. Якщо людина зайшла в Європі на сайт, то вона бачить європейські ціни і вона може собі обрати тільки е, мову, якої вона е, буде м, е, користуватися, ну, сайт якою мовою буде використовуватися.
Мгм. А, понятно. Ціни європейські, в Європі європейські ціни.
Так, так.
Ага, понял.
А каталога немає на сайті?
Тобто
Да, теж хороше питання.
зараз ми з вами все подивимось. Всі питання записуйте одразу собі, потім всі надсилайте мені, і ми будемо всі їх вирішувати. І я вам пришлю посилання на е, групу підтримки, і ви всі питання можете задавати туди, вони там будуть швидше вирішуватись, да? Тому що якщо ви зап- з- будете питати мене, то мені треба буде зв'язуватися з ними, потім з- е, обратно з вами, тому е, краще буде, ви мо- зможете завжди писати всі питання в той чат. Угу. Ось дивіться, тобто у нас одразу на товарі, у нас одразу є три об'єми. І бачите, у нас є ціна і є P V. Це бали, тобто от P V – це бали, які нараховуються за придбання кожного продукту. І у нас тут є, тобто ми обираємо три мілілітри, оп, воно нам показує одразу ціну три мілілітри. Обираємо вісімнадцять, у нас з'являється, як виглядає вісімнадцять мілілітрів і ціна на вісімнадцять мілілітрів. Е, бачите, ми все округлили, тому що сімнадцять п'ятдесят, як би нащо е, залишати, тому все вісімнадцять. вісімнадцять мілілітрів, вісімнадцять євро, п'ятдесят мілілітрів, сорок євро. Одразу видна, е, м, ви- видно клієнту, наскільки йому вигідніше купувати собі великий флакон. Так? Ось. Е, Це по флакону. Ми беремо, і коли людина зайшла на сайт, наприклад, е, зараз ми е, подивимося одразу, де ваше рефер- е, реферальне посилання. Мені не подобається, що воно у мене тут фонить, тому я зараз тут припінь- припиняю і буду вам показувати на е, ноутбуці. Так, ділюсь. Я просто тут підготувала, вже відкрила собі всі вкладки, які м, нам з вами знадобя-, зна-, можуть знадобитися. Е, значить, що у нас е, відбувається? Значить, у нас ми зайшли з вами на товар, обрали собі товар, будь-який. Да? Ну, давайте. А, бачите, <laughs> він у мене вже зайшов. І коли я зайшла під своїм аккаунтом, бачите, одразу ціна вже партнерська.
Тобто, коли ви будете заходити в свій кабінет, і якщо у вас було двадцять п'ять балів минулого місяця, і якщо у вас є двадцять п'ять балів цього місяця, ну, або минулого, або цього, то у вас завжди буде відображатися одразу партнерська ціна. Бачите чи не бачите?
Да, да.
Угу. Тобто ось у нас одразу відображається партнерська ціна. Значить, у нас зараз тут є, у нас зараз тут є ось наші категорії: парфумерія, макіяж, догляд за обличчям, здоров'я. В здоров'ї у нас зараз колаген, але вже дуже скоро у нас будуть е, і перші три наші Beauty Health. І е, це буде, як ми говорили, це буде гіалуронова кислота з вітаміном С, це буде регулятор сну, і це буде селен, магній і хтось ще, щоб волосся не випадало, тобто для, для всього нашого організму. В, е, далі у нас є розділ Home, і в Home у нас є свічки та дифузори. І товари без P V, тобто безбалова продукція. І ось тут безбалової продукції у нас пакети, але ми підправимо, і у нас тут, ну, білих пакетів цих в Україні не буде. Бачите, на них ціни немає, просто е, зроблять по фільтр по країнам. У когось є такі пакети, у нас такі пакети. Так? Так, ось ми е, додали собі, що ми там додали? три мілілітри ми додали. Давайте ми собі ще щось додамо. Давайте. Оп. Я зараз в аккаунті Іри, і тому що у, у мене, як у склада, трохи інший кабінет, тому буду показувати вам на Іри Адамчук. Так, ось у нас кошик. Ми доходимо до кошика. Блін, треба було вийти спочатку. Давайте я спочатку вийду, а потім зайду, щоб ви бачили, як це все виходить. Ну, от, наприклад, ми додали до кошика, і у нас одразу кожен раз, якщо людина додає собі до кошику, і потім вона, вона натискає на, на корзину, на кошик, щоб зробити замовлення, у нас тут написано, що додавання товарів до кошика доступне зареєстрованим користувачам.
Да.
Я пропоную, давайте ми подумаємо над тим, яку фразу сюди можна поставити замість цієї, ну, тобто, що зареєструйся і, і все, і буде тобі щастя.
Зараз, хвилинку. Так. Е, і ми сюди, тобто людина, коли ви заходите, ви вводите свої, якщо ви не знаєте свій пароль, ви вводите вашу пошту, на- за якою ви зареєстровані в компанії. Вводите сюди вашу пошту і туди вставляєте, е, і наж- натискаєте «Не пам'ятаю пароль». Тоді вам на пошту приходить п- лист з, зі збросом паролю, і ви потім заходите за посиланням вашої, з вашої пошти і е, вводите собі новий пароль. Е, Що стосовно пошти, якщо зараз почнеться, а у мене нема пошти, а у мене вона переповнена, а я не знаю, як бути, у мене пошта не працює. Зробіть собі нормальну пошту, якою ви будете користуватися в ваших робочих цілях, тому що всі повідомлення про замовлення у вас, е, е, про реєстрацію нов- новачків, тобто і кожна людина, яка буде по вашому посиланню заходити, натискати кнопку «Зареєструватися», вона буде автоматично під вас попадати в базу даних. Тобто цей сайт, він одразу пов'язаний з, м, з базою. І людина, яка реєструється, вам приходить лист, вам буде надходити лист. Тому у вас має бути робоча пошта.
А что ты готовила?
Я... Олечка, мы тебя слышим.
Я?
Е, і е, що у нас буде? Е, всі ваші замовлення, тобто, якщо хтось заказав по вашому, е, по вашому е, реферальному повідомленню, а чи що? Тобто пошта у вас має бути налагоджена. Добре? Хто не знає, як собі пошту зробити?
А, тобто можна робити нову почту спеціально для сайту, да?
Можна зробити собі нову пошту. І е, тільки ви її потім передаєте мені, і я її вношу в базу, щоб ви могли зайти е, сюди на сайт. Добре? Як, е, якщо вам буде зручніше, то зробіть собі окрему пошту для роботи. Це завжди е, правильне рішення. Так, значить, ми тут, у нас все, ми знаємо свою пошту, ми знаємо свій пароль, ми заходимо. Ми заходимо і бачите, у нас була ціна дванадцять євро, одразу вона стала вісім. Бо у Іри більше двадцяти п'яти балів. Дивіться, в цьому місяці всі, у кого, ну, тобто всі люди, які підписані, у кого є контракт, у них у всіх в цьому місяці до кінця липня партнерські ціни. Тому Ви можете е, зв'язатися з усіма вашими партнерами, які у вас є зареєстровані на цей час, і е, сказати їм, що вони можуть зайти на сайт і оформити собі замовлення. З наступного місяця всі партнери, у яких не було двадцять п'ять балів в липні, але вони є зареєстрованими, за ними закріплюється знижка десять відсотків. Тобто у нас, я не знаю, чи буде вам видно, у нас в базі даних у кожної людини ось тут є, бачите таблицю зараз? Чи ви інший бачите? Зараз я подивлюсь, що ви бачите.
Туш ми бачимо.
Ту ж ви бачите? Так, зараз я вам тоді просто у мене включено воно на інше, на інше. Так, ось так. Дивіться. Ось у нас в базі даних у нас є споживачі, тобто всі люди, які зареєстровані. І у них ось є type P – це партнер, тобто всі ті, хто партнери. Але, наприклад, як фамілія Іра, дівчинка, реєструвалася вчора, вона ще не зробила замовлення. Ось, бачите? C – це клієнт. Тобто у нас буде три категорії партнерів. Якщо у людини стоїть C, то він буде замовляти за клієнтською ціною. І тільки в разі того, випадку того, що якщо він робить замовлення більш ніж на двадцять п'ять балів, у нього одразу ціна змінюється на партнерську. Потім, коли ви робите, робите...
Зразу можна запитання?
Да.
А, дивись, а якщо по нашій реферальній ссылці зайшов і купив собі клієнт, у нього знижка десять відсотків, а що я з цього маю?
Зараз ми до цього дійдемо, Оля впереді паровоза.
Ага, все.
Е, <laughs> да, гарне запитання.
Дякую.
І ось, бачите, і всі замовлення, ось, наприклад, Іра робила замовлення на, через сайт. Ось. Вона його зробила через сайт, воно, воно одразу з'явилося в базі, одразу з'явилося в базі, і воно одразу буде, якщо все в наявності, я клацаю, що воно е, проведено, я клацаю, і всі бали будуть одразу вам нараховуватись в базу. Тобто все, що ви взяли, воно сразу в цей же ж самий день буде вже нараховано в вашу базу даних. Це буде супер зручно, особливо для мене і Олі. <laughs> Для нас це найкраща новина. Е, ну, я маю на увазі ті, хто вносить розходні документи зазвичай. Так, е, ось ми бачимо, тобто у нас ціна змінилася, ми зайшли, у нас є кошик. Ми заходимо в кошик, натискаємо «Перейти до кошика». Коли ми натискаємо «Перейти до кошика», нас переносить в особистий кабінет. Можна заходити, заходити таким чином, можна заходити ось так, коли ми бачимо ось так, бачите, коли ми натискаємо на, на значочок з людинкою, ось тут ми натискаємо «Перейти в кабінет», і ось тут, і тоді ми попадаємо сюди. І у нас тут в кабінеті, тут, тут вже ми змінимо, тут у нас будуть особисті дані, тобто, ну, у нас є в кабінеті всі наші бали, як ми звикли, бали дистриб'ютори, у нас є наші особисті дані, тут є клієнтська база, ось Олена мене сьогодні питала, де я буду бачити структуру. Ось так ми бачимо, тут у нас клієнтська база, ми бачимо свою структуру одразу. І е, в кошики це те, то, що ми ще не оформили. Вішліст – суперкласна річ, це ми собі додаємо на сайті те, що ми хочемо. Тобто, щоб воно у нас там було. Наприклад, там ви можете е, самі ваші товари, які ви частіше замовляєте, додати їх в вішліст і відтуди зручно додавати в кошик. Замовлення, тобто замовлення, які ви зробили на сайті. Також у нас є акції. Ось всі акції. Єдине, я не розумію, чому у нас тут акції зараз.
А вони не, не наші, вроді би, я дивилася.
Да, ось.
Вроді би.
Вроде бы, но не наши. Вот я смотрю, July Promotion.
Не наші, да.
Да. А, наші. Ось, диви, бачиш, натиснули і відкрилися наші.
Ні, а ти перейди на флакони.
А?
А, да, вже наші, да.
Це наше. Ну, тобто, воно йде як єдине. Ось, тобто, ось воно. July Promotion. Ми натиснули July, і у нас відкрилася Україна. І відкрилися наші. Тобто, одразу в кабінеті, якщо ви забули акції, якщо вам треба щось заскрініти, відправити клієнтові. І, до речі, на сайті ціни на продукти, які зі знижкою, які зараз в цьому місяці в акції, вони на сайті будуть в акції. Тобто на них буде ціна акційна. Так, тобто тут у нас акції, і ось у нас тут документи. В документах в нас є маркетинговий план. Тобто ми собі е, натиснули, він у нас загрузився.
Ми собі його зберегли, відкрили. І ось у нас українською партнерська програма, маркетингова стратегія, повністю весь маркетинг-план українською мовою. Ви можете собі його просто один раз зберегти на пристрій на ваш, а можете просто, коли потрібно, взяли собі і відкрили. Так, я бачу, що у нас є. Так. Ага, вона пише, що у всіх одна обкладинка з заголовком на англійській мові, але коли кликаємо, відкривається кожній країні своє промо. Чудово. Чудово. Так, ну, уйди. Так, далі у нас кодекс етики. Тут прописан кодекс етики дистриб'юторів. Я маю, я думаю, що ми зробимо по ньому ще окремий е, вебінар і проговоримо наш кодекс етики. В ньому, бачите, багато-багато пунктів, двадцять три. Е, це все, на чому базується наша, е, бізнес, наш бізнес-етикет. Тут у нас є кваліфікаційні програми і тут є партнери, це е, партнери-виробники. Я вже сьогодні їх завантажувала. Зараз. Ось. Партнери-виробники продукції. Тобто вам потрібна інформація, що, де, не, де яка фабрика, ви зайшли і звідси все собі до, достали. Ок.
Ок.
І дивіться. І ось тут у нас, це поки помилково, це знижка нуль відсотків, це поки помилково. Ага, це воно на партнерську програму. Окей. І ось тут ваше реферальне посилання. Бачите? Ось тут. На телефоні воно знизу. Зараз включу, покажу. І у нас ось тут ми натискаємо, ось так, натискаємо на копіювати. І ми його, коли відправляємо, у нас ось так, контрол В. Коли ми надсилаємо своє рефер, реферальне посилання, відкривається ось така сторінка, приєднуйтесь до нас. Тут заповнюємо, людина заповнює свої дані, обирає собі країну і, бачите, тут вже реферальний код підтягнувся по цьому і натискає «Зареєструватися». Це безоплатно для всіх, тобто ви просто реєструєтесь і тоді ви можете додавати собі товари в кошик і все інше. Це зрозуміло?
Так.
Ви мені там маякуйте, бо я не знаю.
А як це, можна, да, питання? Як це е, буде виглядати, наприклад, в Інстаграмі, коли кидаєш реферальну ссылку?
Да.
Це де її треба?
Посилка. Куди її кидати треба?
Да.
Но посилання в Інстаграмі кріпляться або в сторіс, або в біо. У тебе спонсор спеціаліст по Інстаграму, вона тобі розкаже. Да, ми бу- е, дивіться, в активне посилання в Інстаграмі е, лента е, м, вибудов- вибудована таким чином, що там не мо-, ну, користування вони не активні, якщо ви їх публіку-, е, публікуєте під постом. Вони у вас активні, там, де ви... О, я вчора, по-моєму, своє вже туди затусила на цю. Да. Е, на... А вам мене не, не видно, да?
В шапке профиля, да, можно, получается?
Да, в шапці профіля. В шапці профіля ми наж- натискаємо «Редагувати свою шапку профіля», і в шапці профіля є посилання, посилання, ви натискаєте посилання, туди вставляєте свою рефералочку. І все. І вона у вас там закріплена. Тобто ви всі там всі, ін- по, е, зареєструватися в шапці профілю. Е, одразу, що я хочу е, сказати? Так, що я хочу сказати? Збилась в смислі. А, я вам хотіла показати, де воно в цьому телефоні. Zoom. Zoom. Божечки, як. Хвилиночку. Бо воно мене тут то туди, то сюди. Що таке свіч? Ага.